Тому що весна 22-го, пізня весна, я кажу про травень і червень, у мене був випускний клас 11-й, і ми в червні робили випускний, і діти самі захотіли, щоб це була етно-вечірка або етно така церемонія. Всі винятково говорили українською, навіть не треба було якихось там казати директив і що ще, самі діти це захотіли. Поступово, мені здається, можна говорити про різні причини, фактори, але я помічаю, що навколо стає, я не знаю, чи більше, чи менше, але досить багато навколо просто є навколо мене в школі російської мови на перервах. 8, 9, 10 клас, де я зараз більше працюю, я чую, як на перервах діти грають в настільний теніс, говорять російською. Я чую, як вони між собою спілкуються про там вчорашній день або про Сталкер 2, і вони спілкуються про це російською мовою. Коли я підходжу до них, я з ними спілкуюся українською і кажу: говоріть українською зі мною на перерві. Вони зі мною говорять українською, десь щось проговорили, десь прокомунікували, прокоментували. Я відходжу, вони знову між собою починають більше говорити російською. Або за інерцією ще там хвилинку українською, минув ще там хвилинка дві-три, вони продовжують російською. Підозрюю, що це йде з родини. Якщо в родині вони спілкуються російською мовою, і от своє оточення друзів вони також спілкуються російською. Але повертаючись до вашого запитання, знову-таки, за моїми відчуттями, в початковій школі більше української мови. Тому що, знову-таки, можливо, тут ви маєте рацію, ці діти виростають трішки в нових реаліях для себе, реалії великої війни, війна, яка почалася в 2014 році, і діти пішли в школу вже, будучи в стані цьому війни України проти Росії. І, можливо, вони більш свідомо відчувають все те, що відбувається, і, можливо, вони, власне, і там у них і батьки, можливо, молодші трошечки, і вони це більш глибоко сприймають ситуацію, яка відбувається в Україні зараз. І, можливо, там більше якраз закладено цієї української ідентичності на рівні мови і мовлення, зокрема. Я пов'язую це з родинами, тому що минулого року у нас була в школі класна ініціатива, яку ми цього року першого семестру пустила, з другого семестру будемо робити, розмовні клуби для батьків. І безкоштовні заняття з української мови, де ми вивчаємо якісь лексичні моменти, не приймати участь, брати участь, не відкривати двері, відчиняти двері і так далі.
Не на протязі, а протягом.
Протягом і так далі. І ми про це говоримо, і в основному приходили молоді батьки. І коли я з ними спілкувався і на занятті, і поза межами заняття, у них всіх діти – це початкові класи або там середня школа, 5-6 класи. Тому от мені здається, нам треба працювати з підлітками раз, і нам треба працювати з батьками, з батьківською спільнотою два. Це таке важливе завдання із зірочкою.